Чому Китай такий успішний та виготовляє автомобілі набагато швидше усього світу? Про це ми поговоримо у Charge News. Всіх вітаю на каналі ChargeSpy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про електромобілі з китайського ринку, а також розповідаємо вам різні цікаві новини, які стосуються китайського ринку електромобілів або ж стосуються нашого українського ринку. Сьогодні хоч і дві новини, але вони супер важливі. І перш ніж проговорити про сам Китай, спочатку хотів би почати з найважливішої новини, яка стосується як нашої команди, так і безпосередньо кожного з вас. Друзі, нещодавно нашою командою було організовано трансляцію, яку багато з вас вже бачили, але я впевнений, що багато хто ще не подивився її, тому вона є у записі. Це був Charge Stream, наша нова супер-рубрика, до якої прикладено було дуже багато зусиль, і ми хотіли показати щось реально нове, підняти рівень українських трансляцій на такий собі новий level. Під час цієї трансляції навіть дехто з вас в чаті писав, що ми український Top Gear, і це дуже приємно. Це означає, що наша місія хоча б частково була виконана. Ми досягли такого левелу, щоб бути хоча б схожими на цю легендарну передачу. І це все було в онлайні, але є і запис, тому за посиланням унизу ви можете передивитися цей запис. Дуже цікава трансляція. Ми проговорили багато про BYD Song Plus Champion Edition, поговорили про його можливості, поговорили з власником цього електромобіля і взагалі там ще багато-багато чого було, багато сюжетів, присвяченим здібностям цього позашляховика, можна назвати. На вас до сих пір там чекають знижки, подарунки та дуже солодкі пропозиції. Тому я дуже тобі наполегливо рекомендую просто зараз перейти за посиланням, яке знаходиться у описі до цього відео, і подивитися цей стрім, адже хто знає, можливо, саме ви ще встигнете отримати або ж подарунки, або дуже унікальні пропозиції від команди ChargeSpy. Ну і також підпишіться на канал і не забувайте слідкувати за нашими наступними стрімами, адже хто його знає, що там Олег приготував для своїх підписників у майбутньому. Ну, а тепер до основної теми про Китай. Знаєте, є дослідження, в яких ми навіть не дуже маємо і потреби, адже те, що я зараз скажу, і так зрозуміло з усіх новин, які ми знаємо. Багато відомих автомобільних брендів, я маю на увазі зараз світового рівня, тобто бренди, які відомі в усьому світі, щоб випустити якусь нову модель у своїй лінійці, затрачують на це десь близько 4 Років і більше навіть. І здавалося б, ну норм, це ж з нуля створити нове авто. А як ви гадаєте, скільки часу затрачують китайські бренди на те, щоб з нуля створити авто, маю на увазі от від проекту до вручення його покупцю? Давайте розберемося. Ще до недавнього часу ніхто взагалі не чув про авто з Китаю, та ще й про електромобілі, та тим паче про те, що майже кожен місяць будуть виходити нові моделі. Не оновлені вже існуючі, а конкретно нові авто. Китай всього лише за декілька років набрав таких обертів, що обігнав Японію і посів лідируюче місце у світі по експорту своїх авто. І все це сталося так швидко, що люди та цілі корпорації просто не встигають за цим темпом. Як я вже казав, більшості всесвітньо іменитим брендам потрібно близько 4 років для того, щоб виготовити нове авто з нуля. Китайські бренди роблять те ж саме приблизно на 30% швидше. І то це у середньому, адже деякі вийшли на швидкість виготовляння навіть на 50% швидше. І в чому ж фішка, ви спитаєте? Насправді причина не одна такого успіху в Китаї, і зараз про більшість з них я вам розповім. І насправді нічого супердивного. Десятиліттями вони виготовляли автомобілі на двигунах внутрішнього згоряння, налагоджували виробництво та відточували свої здібності. Потім прийшла ера електромобілів, в яких фізично значно менше запчастин, а це означає, що менше затрат на їх збирання докупи. Багато елементів є закупними, наприклад, такі як батарея, яку більшість купляють або у компанії CATL, або у компанії BYD, а це вже значна частина електромобіля. Тому можна сказати, що вони перевернули глобальні практики, створені на основі десятиліть виготовляння складних автомобілів з ДВЗ. Окрім цього, вони одночасно працюють над багатьма процесами, що дозволяє значно прискорити процес. І це відрізняється від класики виготовляння авто з двигунами внутрішнього згорання. І про це ми ще поговоримо трішки далі. Якщо хтось із постачальників якихось там запчастин почне гнути ціну, то для китайських виробників взагалі не проблема знайти іншого, і знайдуть вони, повірте, ще дешевшого, і який буде робити ще швидше ці запчастини та поставляти, адже там конкуренція просто колосальна. Окрім цього, щоб пришвидшити виробництво, їм допомагає в цьому віртуалізація тестів. І вони проводять більше віртуальних тестів замість того, щоб витрачати час на механічні або фізичні тести, які набагато більше часу займають. І все це дійшло вже до такої швидкості, що іноземні виробники вже розуміють і відкрито визнають те, що вони Просто не здоганяють вже китайських виробників. І зараз я пропоную пройтися по найпопулярнішим китайським виробникам, подивитися, яка в них ефективність виготовляння їхніх електромобілів та за рахунок чого така ефективність. Однією з провідних компаній являється nio, і запуск електромобілів від початку проекту до доставки клієнтам займає менше 36 місяців, а це менше 3 років. І це більше, ніж на рік, швидше у порівнянні з багатьма автовиробниками із Заходу. При цьому вони ще й встигають пічкати свої авто технологіями, які, за їхніми словами, ще не на часі, і вони там приховані. Тобто вони закладають в свої авто різні фішки, про які покупці ще не знають, а потім можуть активувати їх за допомогою оновлення по повітрю. Таким чином, nio, якого колись називали китайським вбивцею Тесла, у своєму позашляховику ES7 заклали 4 чіпи Nvidia Orin, який був випущений у червні 2022 року, але використовувалися лише 3. Четвертий чіп був активований минулого року для посилення швидкості обчислення, що дозволило електромобілю вичисляти сигнали світлофора і виводити його на екран автомобіля зі зворотнім відліком у реальному часі. Наступне оновлення nio буде дозволяти автомобілю автоматично запускати або зупиняти його в залежності від сигналу світлофора. Byd пішли тим же шляхом і взяти, наприклад, їхню технологію DiSus-C, про яку ми вже неодноразово розповідали вам. Вони просто встановили датчики, які відповідають за цю технологію, завчасно у Хани та Танги. Покупці їх купляли без якоїсь там думки про те, що в них буде така технологія. І потім byd сповістили своїх клієнтів, що їм по оновленню може прилетіти ось така система, яка значно покращує управління їхнім електромобілем. І виглядає, начебто це все просто ось так додалося по повітрю, як будто би там не встановлений був той датчик, і він просто якось там, ну, щось там сталося, і ця технологія просто додалася якось по повітрю. Ну, виглядає реально магічно якось. Дуже прикольний ефект насправді. До речі, якщо вже заговорили про byd, то ну, про них насправді важко щось сказати, адже ну, світові лідери, що тут скажеш, про них усе за себе говорять новини насправді, адже в минулому році вони стали реально світовим лідером по продажам електромобілів, обігнавши Теслу. А там якби усе, і швидкість виробництва, і якість, і ціни. Ну і там історія успіху досить нескладна, адже byd має свій закритий цикл виробництва, тобто абсолютно усі запчастини, я гадаю, напевне, майже абсолютно усі, хоча, ну, достовірно, напевне, невідомо. Здається, що навіть усі запчастини Для своїх електромобілів BYD виготовляє сама. Чого не сказати про компанію Geely, у якої хоча і є своє виробництво багатьох складових електромобіля, навіть батареї, але все ж таки вони більшість купляють у компанії CATL. Пневма, наприклад, у них куплена у німців. Ми показували вам це, коли розібрали zeekr 001 на підйомнику і дивилися майже усі запчастини. Хто не бачив, дуже рекомендуємо подивитись це відео. І в той же час zeekr може розробляти свої транспортні засоби з нуля ще швидше nio, а саме за 2 роки. Причому це зовсім різні моделі, починаючи від позашляховиків і закінчуючи MPV. А от один із світових брендів, який я мав на увазі, коли на початку казав про 4 роки, і один із таких брендів насправді красунчики, і це Volkswagen, адже вони співпрацюють з китайськими брендами в колаборації якраз таки задля того, щоб пришвидшити розробку та виготовляння своїх електромобілів. Керівник цього проекту говорить, що раніше цикл створення авто займав у них близько 4 років якраз таки. А після того, як вони почали співпрацювати з китайцями, він прискорився до 2,5 років. Але, напевно, то було трішки раніше, адже зараз, окрім нової ID7, ми щось нічого не спостерігаємо. Але я гадаю, що насправді у них ще все попереду, і Volkswagen ще повторить свій успіх своїх ID, адже минулого року Volkswagen придбав частку у компанії Xpeng і став їх партнером у розробці транспортних засобів, ну і, звичайно, отримав доступ до технологій, а технології у Xpeng там ой-ой-ой. Ще вагома причина такої швидкості виготовляння китайських електромобілів – це залученість керівників, причому навіть генеральних, до майже всіх процесів виробництва. Таким чином, генеральний директор однієї із дочірніх компаній Geely Джо Ся відвідує студію дизайну щотижня, приводячи працівників із відділу продажів, маркетингу, виробництва, розробки продукту та програмного забезпечення. Будь-які конструктивні особливості чи зміни можуть бути зрозумілі всім, щоб вони могли вносити відповідні зміни у своїх процесах. А генеральний директор nio Вільям Лі відвідує щотижня дизайн зустрічі, де розглядає макети із глини та бере участь у фінальному дизайні для всіх майбутніх моделей. Це відрізняється від багатьох західних автовиробників, де варіанти дизайну надсилаються через різні відділи для перевірки, проходять купу модерації, а це набагато триваліший процес, сказав керівник дизайну nio Кріс Томасон, який раніше працював з Ford та BMW. Ну що, час підсумовувати. У чому ж секрет успіху китайських виробників? По-перше, вони перекласифікувалися з більш складних конструкцій на більш простіші, тобто з ДВЗ на електро. І це дало вагомий приріст до скорочення часу на розробку та виробництво. Традиційно виробництво авто на двигунах внутрішнього згорання було лінійним, тобто Від проєктування до виробництва кожен крок потрібно було завершити перед тим, як почати наступний. Китайські виробники електромобілів активно використовують симуляцію, а також різне програмне забезпечення для створення віртуальних прототипів і запуску різних тестів. І це дозволяє ще на ранньому етапі підготуватися до виробництва і виготовляти авто при умовах паралельних процесів, а не лінійних. Ну і третя вагома причина – це те, що скорочується ланцюг прийняття рішень за рахунок того, що відповідальні особи на головних посадах безпосередньо приймають участь у багатьох процесах. Та й взагалі китайці трудяги, незважаючи на те, що зачасту брехунці, але це їхнє таке відоме клеймо, але все ж таки друге їхнє також відоме клеймо – це працьовитість. Саме тому зараз Китай продає найбільшу кількість електромобілів у світі. Його виробники сильно орієнтовані на свого клієнта, і вони дають їм дуже багато чого, і сучасне програмне забезпечення та цифрові технології від допомоги водієві під час керування авто до якихось там розваг. Ну а я в свою чергу сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним і вам вдалося пірнути у цей світ китайських електромобілів, зрозуміти, чому вони такі успішні, і насправді деяким потрібно просто хоча б повірити у те, що Китай зараз лідер, світовий лідер у виготовленні електромобілів. Ні Європа, ні Америка, а Китай. Тому саме ChargeSpy займається доставкою електромобілів саме з Китаю, тому що Китай – це лідер по електромобілям. Вони там зараз головні на цій сцені, на цій арені, тому що це там цінова війна в них навіть іде. І саме китайські бренди являються лідерами світовими у продажах електромобілів. Тому вам, як завжди, раджу звертатися до команди ChargeSpy, яка орієнтована на китайський ринок, знає, які електромобілі там варто купляти, які не варто купляти. І ми це вам прямо і відкрито говоримо. І про особистих звертаннях, і у відео, в оглядах, багато де ми про це говоримо. Тому рекомендую вам підписатися на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це TikTok, Instagram, Facebook, усе наше інформаційне поле, де ми сповіщуємо вас про важливі якісь новини та цікаві якісь етапи нашого розвитку. А також не забувайте про нашу телеграм-групу, де також багато йде спілкування як з реальними вже власниками електромобілів, так і з нами особисто. Через телеграм ви можете задати питання безпосередньо кожному учаснику нашої команди. Ну а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати усі наші цікаві матеріали, які ми робимо для вас, це як огляди, так і експерименти, так і ось наші навіть нові стріми, які ми сподіваємося підвищити ще на декілька планок вище, і щоб ви просто насолоджувалися переглядом як вже підготовлених відео, так і ось таких онлайн-трансляцій. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!